Це Віталій Володимирович. Він же дев'ятий рік поспіль як князь Київський. І всі ці 9 років усіх його виборців об'єднує таке палке очікування метро на Троєщину та Виноградар. Але щось у Кличка відверто не виходить. Він так і залишається єдиним мером Києва часів незалежності, за якого в місті не побудували жодної станції метро. Хоча до нього кожен очільник міста відкривав не менше однієї станції в рік. З 2003 по 2013 роки в столиці таки побудували 12 станцій. Команда Кличка озвучує різні причини цього зволікання. Зі свіжих – ковід та війна. Суспільство та журналісти ще до цього сходились на іншому. Менше грошей треба було пиздити і вимоги генплана ігнорувати. Зараз я вам нагадаю, чому досі не було відкрито метро на Виноградар та Троєщину, і чи слід нам взагалі чекати якихось великих перемог від цієї влади. Коротше, є у Києва такий собі генеральний план, затверджений у 2002 році. Для розуміння, це той документ, який затверджує стратегію розвитку міста. В першу чергу визначає, де, коли та в якому обсязі в столиці треба будувати інфраструктурні об'єкти – дороги, лікарні, сміттєпереробні заводи та лінії метро. Початково цей генплан був розрахований до 2020 року, але у 2008 році за мера Києва Леоніда Черновецького Київрада прийняла рішення розробляти новий генплан, мовляв, старий документ застарів. Пояснення від міської влади, що вони мають на увазі, були смішні. Навіть тоді всі розуміли, що просто хочуть сховати кінці в воду, бо інфраструктуру міста тупо ніхто не розбудовував. Шаленими темпами в порушення генплану будувалися тільки житлові комплекси. Минуло 4 роки, і згідно законодавства всі генплани в країні стали безстроковими. Тобто застарілий в лапках генплан столиці наразі є єдиною чинною містобудівною конституцією Києва. Саме він вимагає від міської влади ударними темпами розбудовувати в тому числі метрополітен. Але у Кличка як не хотіли системно займатися інфраструктурою, так і не хочуть. Саме в діючому генплані написано, що вже до кінця 2020 року загальна довжина лінії метрополітену Києва повинна сягати 112 кілометрів. Так мали вже давно побудувати метро на Виноградарі, Троєщині, окрему лівобережну наземну лінію та ще одну лінію від Солом'янської площі до вулиці Братиславської. Зараз закінчиться 2022 рік. Маємо довжину столичної підземки лише у 67 кілометрів. Для багатьох метро на Троєщину це явище якесь ефемерне, щось напівреалістичне, чого насправді не варто очікувати. Але таке враження в нас сталося тільки через спадкоємну клептократію та імпотенцію у влади столиці. Ця станція у генплані затверджена. Вона мала б розгрузити трафік, аби жителі півночі Києва не втрачали години життя у заторах. Свій час Кличко навіть обіцяв добудувати метро на Троєщину до 2019 року, але потім дедлайн перенесли на 4 роки. Потім розмазано пояснили, що чекати треба ще від 5 до 10 років. А потім вийшов Поворозник, заступник Кличка, Порахував, коли він там вже точно вийде на пенсію, і сказав: ні, ну раніше 2035 року чекати не варто, ви що? Метро на Виноградар показово рили та десь навіть будували, але все одно переносили, востаннє через карантин. А потім влада зовсім дивно почала ставитися до свого обов'язку звітності і на питання, коли ви вже добудуєте це кляте метро, відповіли: роботи тривають. На початку цього року в КМДА була навіть нарада щодо цього питання. Там підрядник не зміг не тільки надати графік завершення робіт, тобто вдумайтеся, навіть підрядник ще до війни і гадки не мав, коли він зможе добудувати це метро. Навіть більше того, підрядник не зміг надати список субпідрядників, тобто компаній, які безпосередньо працюють на місцях. Роботи на Виноградарі стартували у 2019 році і мали б закінчитися у 2021. Витрати мали становити 5 мільярдів 980 мільйонів гривень по довоєнному курсу. Майже одразу з початком робіт прокуратура відкрила провадження щодо підрядника АТ «Київметробуд» по факту можливого шахрайства. Мали намір навіть стягнути з компанії 173 мільйони гривень, які вона, імовірно, поклала на свій депозитний рахунок. Підрядник же арештом банківських рахунків мотивував переніс дедлайни з 2021 до 2023 року. Можливо, метро на Виноградар таки встигли би добудувати. Але Кличку і Київраді у 2021 році чомусь стало вкрай необхідно якнайшвидше добудувати Подільсько-Воскресенський міст, найбільш корупційний столичний довгобуд, у добудову якого вже мало хто вірить. В результаті просто зняли фінансування з метро і направили на будівництво легендарного мосту. Зняли не тільки з метро, ще з будівництва великої окружної та реконструкції трамвайної лінії з вулиці Милославської до Дарницького вокзалу. Спойлер, добудувати не встигли, але встигли потім ще раз збільшити бюджет мосту. В Київраді ситуація патова. Обіцянки наобіцяли, грошей на геліки і ЦУМи накрали, а суспільству показати нічого. При цьому з ідеєю нового генплану імені Черновецького продовжують носитися. Проєкт документу існує, його все доробляють. Є в цьому проєкті і про метро. Вже, правда, не так амбітно. Ще не зрозуміло, який в новому генплані хочуть зазначити розрахунковий період. Спершу казали про 2025 рік, потім про 2040-й. Але в проєкті пишуть, що довжина метрополітену столиці до цього строку повинна складати 99 кілометрів. Протягом 7 років з моменту, коли новий генплан затвердять, мають побудувати 13 станцій метро, а протягом наступних 13 років ще 16 станцій. Але я не знаю, у чому взагалі сенс звертати увагу на цю аферу. По діючому генплану в питанні будівництва метрополітену вже 2 роки як повинні були вийти на протяжність у 112 кілометрів, а маємо лише 67.
І жодної нової станції підземки за 9 років. Напрошується висновок. Столична влада зовсім не має на меті задовільняти потреби населення. Чхати їм на затори, на те, що в школах іноді не вистачає місця дітям, на бомбосховища їм теж чхати. Якщо плідно працювати, то тільки над схемами розпилу бюджету. Всі жителі столиці від Троєщини до Осокорків заслуговують кращого ставлення. А про деталі ставлення чинної влади до нас можна дізнатись на платформах КиївВлади. Тож підпишись.